У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль ухватить душу, і стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє! І дивиться на його, і молиться за його Богу. А йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було. А більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потроху діти виростають і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі. І ти осталася небого, і не осталося нікого з тобою вдома. Наготи старої нічим одягти, і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді впізнає і защебече. Он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати.
І вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно таке маленьке, то воно ще й не глазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо»? Велике, найкраще слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого. І будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила. Та ще й вилає за те, що на світ родила, за те, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі де-небудь під тином.